Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно», і сьогодні ми подивимось у куточки нашого мозку, аби познайомитися з ключовим організатором наших емоційних вибухів та реакцій страху. Отже, знайомтесь, мигдалина – частина лімбічної системи, що ховається біля гіпокампу. Це саме вона відповідає за страх, тривогу, агресію та емоції у всіх проявах. Це ніби місток між чуттям і реагуванням. Відчув небезпеку, вона запускає режим «бийся або тікай». Закріплює в пам'яті емоційні події, співпрацюючи з гіпокампом. Впливає на соціальні реакції, ту частину мозку, що формує хто мій друг, хто ні. Впливає на соціальні реакції, що формують хто мій друг, а хто ні. Може стимулювати агресію. Якщо її включити електростимуляцією тваринам, вони стають злішими, а після видалення – спокійнішими. Також вона пов'язана з функцією дихання під час нападів. Нове дослідження наголошує, зміни в мигдалині можуть ускладнювати дихання в критичних моментах. Тож приєднуйтесь, якщо хочете дізнатись, що стоїть за миттєвими емоційними сплесками, як обережно ставитися до власного реактивного генератора та як мигдалина впливає на наше життя. Поїхали! Що робить мигдалина? Мигдалина – це емоційний режисер у мозку. Вона не просто запускає страх чи агресію, вона надає нашим переживанням емоційного забарвлення і впливає на поведінку та когнітивні процеси. Регуляція емоцій. Мигдалина першою реагує на страх, тривогу, агресію, а іноді й на щастя. Вона бере участь в емоційному навчанні, коли нейтральна ситуація стає джерелом страху через асоціацію з неприємною подією. Саме вона – основа багатьох фобій. Пам'ять. Мигдалина працює в тандемі з гіпокампом і робить емоційні спогади більш яскравими, особливо ті, що пов'язані з тривожними чи травматичними подіями. Саме тому ми пам'ятаємо, де були, коли трапилося щось дуже емоційне. Агресія. Стимуляція мигдалини в тварин призводить до підвищеної агресії, а її пошкодження навпаки до зниження. Її активність є маркером агресивної поведінки. Страх і тривожність. Мигдалину довго вважали центром страху. Вона активує симпатичну нервову систему, режим «бийся або тікай», через взаємодію з гіпоталамусом і стовбуром мозку. Сьогодні відомо, що це лише частина ширшої мережі емоційної регуляції, але роль мигдалини в страху і тривозі залишається ключовою. Соціальна поведінка. Від кількості друзів до реакції на соціальні сигнали. Об'єм мигдалини корелює з числом соціальних зв'язків. Вона впливає на сприйняття намірів інших і наше бажання бути в соціумі. Реакція на стрес. Мигдалина чутлива до стресу.
як короткочасного, так і хронічного. Під його впливом змінюється активність нейронів та зв'язки між ними, що впливає на нашу стресостойкість. Психічне здоров'я. Дисфункція мигдалини пов'язана з тривожними розладами, Пе Те Ес Ер, шизофренією, депресією та біполярним розладом. Наприклад, люди з Пе Те Ес Ер мають гіперактивну мигдалину, а при біполярному розладі менший її об'єм. Залежності. Особливо активна тут базолатеральна мигдалина, яка з'єднує спогади про наркотики зі стресовими реакціями, збільшуючи ризик рецидиву. Порушення зв'язків між мигдалиною і префронтальною корою також спостерігалися при інтернет-залежності. Дихання. Свіжі дослідження дві тисячі двадцять третього року показують, що мигдалина впливає на дихання, особливо під час та після судом. Активація окремих зон може викликати тривалу зупинку дихання, критично важливу для людей з епілепсією. Мигдалина за кермом. Коли ми стикаємося з загрозою, мигдалина миттєво реагує. Вона надсилає сигнал іншим частинам мозку, щоб підготувати тіло до реакції, або дати відсіч, або втекти. Це класична реакція «бийся або тікай», яка активується емоціями страху, тривоги, гніву та агресії. Якщо мигдалина працює правильно, вона допомагає діяти швидко та адекватно в екстрених ситуаціях. Але іноді вона перебирає на себе контроль, не даючи часу на осмислення. Це ніби мигдалеве захоплення, ніби мигдалина бере у заручники ваш мозок. Мигдалина блокує роботу лобових частин мозку, відповідальних за раціональність і самоконтроль. Тобто емоції беруть гору над логікою. Ми можемо сказати або зробити щось імпульсивне, і тільки пізніше усвідомити, що це було перебільшено або навіть шкідливо. Зв'язки та нейронні кола мигдалини. Мигдалина тісно взаємодіє з багатьма частинами мозку, отримуючи сенсорну інформацію та координуючи відповіді. Від таламуса та сенсорної кори – це зір, слух, дотик – надходить уся інформація про те, що відбувається. Сигнал до гіпоталамуса і стовбура мозку запускає фізіологічні реакції, прискорене серцебиття, пітливість, напруга. Зв'язок з префронтальною корою. Тут відбувається інтеграція емоцій, думок та прийняття рішень. Зв'язок з гіпокампом дозволяє прикріплювати емоції до спогадів, а зв'язок з прилеглим ядром та смугастим тілом бере участь в обробці винагород. Анатомічні частини мигдалини. У кожній півкулі мозку є по одній мигдалині, і вони мають три основні функціональні підгрупи. Медіальна частина, середня, пов'язана з нюховою системою через зв'язок з нюховою цибулиною та гіпоталамусом, впливає на соціальну та репродуктивну поведінку. Базолатеральна частина, нижче та збоку, має численні зв'язки з корою головного мозку, особливо з лобовими ділянками. Саме вона відповідає за перетворення сенсорних сигналів у емоційні реакції та збереження емоційних спогадів. Центральна та передня частина взаємодіє зі стовбуром мозку, гіпоталамусом і сенсорними структурами. Вона є диригентом фізіологічних реакцій на страх, координуючи тіло у критичних ситуаціях.
А що буде, якщо мигдалина пошкоджена? Коли структура або функціонування мигдалини порушені, це може спричинити емоційні, когнітивні та фізіологічні симптоми. Емоційні та когнітивні наслідки. Це проблеми з пам'яттю, особливо з емоційними спогадами, через тісний зв'язок з гіпокампом. Гіпертрофована реакція страху. Людина бачить загрозу там, де її немає, та втрачає контроль над тілом. Підвищена емоційна чутливість. Постійна тривожність, якщо мигдалина гіперактивна, або байдужість до небезпек, якщо вона гіпоактивна. Агресивність або дратівливість пов'язані з надмірною активністю мигдалини. Важкість розпізнавання емоцій інших людей, особливо страху, часто при пошкодженнях або недостатній активності мигдалини. Фізіологічні реакції. Активація симпатичної нервової системи. Тіло переходить у стан бийся або тікай, навіть без реальної небезпеки. Прискорене серцебиття. Серце б'ється швидше без очевидної причини. Підвищене потовиділення, навіть без фізичної активності. Швидке дихання тахіпноя може виникати раптово і викликати відчуття паніки. Після цього у вас може виникнути питання, а як же заспокоїти мигдалину? Так як мигдалина – це центр нашого мозку, який реагує на страх, тривогу і небезпеку, щоб повернути спокій, потрібно поєднувати ментальні техніки з простими змінами у стилі життя. Перше – це піклування про психічне здоров'я. Зверніться до спеціаліста, якщо ви часто відчуваєте тривогу чи паніку. Не варто з цим лишатися наодинці. Психотерапія або консультація з лікарем допоможе знайти баланс. Спробуйте терапію. Когнітивно-поведінкова терапія та mindfulness. Вони навчають справлятися з думками, що викликають тривогу, і повертати контроль над реакціями. А також є практичні техніки для зниження паніки. Дихальні вправи, техніка чотири сім вісім або глибоке діафрагмальне дихання допомагають зняти напругу. Також ви усі знаєте про заземлення. Треба зосередитись на п'яти речах, які ви бачите, на чотирьох, що чуєте, трьох, що відчуваєте, двох, що можете понюхати, і один смак. Це поверне вас у теперішній момент. А як зменшити щоденний стрес? Медитація і йога. Регулярна практика знижує рівень кортизолу і заспокоює мигдалину. Можна почати з додатків Headspace або Calm. Рухайтесь! Фізична активність вивільняє ендорфіни, природні анксіолітики. Займайтесь улюбленим – малювання, музика, кулінарія – усе, що приносить задоволення, допомагає відволіктись від тривоги. Якщо складно знайти метод, який працює, фахівець допоможе підібрати найкраще саме для вас. Заспокоєння мигдалини – це не про боротьбу, а про турботу. Отже, ви запам'ятали, де знаходиться мигдалина? Мигдалеподібна структура всередині скроневої частки мозку перед гіпокампом. Вона входить до лімбічної системи та відповідає за обробку емоцій. Гіпокамп зберігає спогади й контекст подій, а мигдалина визначає, наскільки подія емоційно важлива, особливо щодо страху. Разом вони формують яскраві спогади з емоційним забарвленням.
Як мигдалина обробляє страх? Коли ми відчуваємо загрозу, мигдалина миттєво оцінює ситуацію. Якщо виявляє небезпеку, активує реакцію «бийся або тікай» через гіпоталамус і стовбур мозку. Також сигналізує гіпокампу запам'ятати цю ситуацію, щоб у майбутньому розпізнати подібні загрози. Дуже дякую за прослуховування. Якщо вам сподобалося, не забудьте поділитися даним випуском зі своїми друзями. Можливо, їм також буде цікаво. Дуже вдячний вам за підписку, коментарі, вподобайки та поширення. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». До зустрічі в новому епізоді. Бережіть себе та пам'ятайте, завжди залишайтеся собою. А якщо у вас колись трапиться емоційна буря, не лякайтесь. Можливо, це просто мигдалина увімкнула сирену, а вам потрібно лише зробити глибокий вдих і з любов'ю сказати собі «Я вже в безпеці». Всього найкращого.